Аніме-виставку презентувала дванадцятирічна коломиянка. шістнадцять робіт юної художниці розмістили просто неба у середмісті поруч коміксарні. На малюнках Вероніки Яцентюк – герої аніме. Вчителька дівчинки каже, що та має особливий креативний підхід. Ми бачили виставку юної коломиянки і готові вам її показати.
На вулиці Валовій, що у Коломиї, виставка під відкритим небом. Окрім перехожих, до малюнків приглядається Катерина Григорович. Викладачка образотворчого мистецтва у Коломийському ліцеї номер чотири імені Сергія Лисенка каже, дуже пишається ученицею, авторкою цих робіт Веронікою Яцентюк.
Вона завжди добре малювала. У шостому класі вже почався проявлятися якийсь стиль, і що б вона не малювала, вже було видно, що це от аніме.
Вчителька каже, дала учениці на уроках малювання свободу творчості. Це і стало початком першої виставки юної художниці.
Ми собі вирішили між собою, що давай ти не будеш виконувати шкільні завдання, а будеш виконувати в тому стилі, в якому тобі подобається.
Однокласники дівчинки теж дуже її підтримують та кажуть, Вероніка під час малювання повністю занурюється у роботу і дуже помітно, що це приносить їй велике задоволення.
Красиві роботи, красиво малює.
Вероніка Яцентюк захопилася малюванням ще в чотирирічному віці, а у дев'ять років головними героями її малюнків ставали герої аніме.
Я в Ютубі кучу відео дивилася, анімації з музикою. Мені дуже подобалось.
Зараз їй дванадцять. Їй досі складно повірити, що те, що вона творить, подобається іншим, ба більше стало виставкою, про яку добре відгукуються ті, хто вже бачили її роботи.
Трохи нервуюся, але я рада те, що говорять дуже красиво, ну, приємні слова.
Вже зараз дівчинка точно знає своє майбутнє, хоче пов'язати з мистецтвом, однозначно малювати героїв аніме та навіть стати авторкою коміксів чи мультфільмів. Вчителька дівчинки каже, роботи Вероніки дуже виразні та впізнавані. Така невеличка виставка, певна, лише маленький початок великого майбутнього талановитої коломиянки. Катерина Григорович продовжує, дуже пишається ученицею і каже, кращого подарунку, як персональна виставка вихованиці з нагоди завершення навчального року для педагога, і не знайти.
За рік, ну, вчителі виснажуються дуже сильно і відновитися емоційно дуже важко. А на цій виставці я чую, що я от літо ще не почалося, я вже відновилася. Такий позитивний поштовх гарний. Приємно бачити, коли підходять люди, дивуються, читають, що ой, як дванадцять років, така маленька, такі гарні роботи. Хотілося б, щоб про неї більше дізналися.
Віртуальну експозицію Вероніки Яцентюк можна переглянути у соцмережах крамниці ю ей Comics. Власне, біля цієї коміксарні і відбулася виставка дванадцятирічної коломиянки.